Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Я вже собі дозволила сьогодні зняти шапку, хоча в нас дощ падає, такий невеличкий, але я зняла шапку, бо вже була в зубного. От. Ну, я рахую, що полікувала зуб, уже нерв прибрали. От. Спереді передній зуб, двієчка. У мене там була реставрація зроблена на тому зубі. На тому зубі він був відреставрирований, заліплений зверху, і він такий, як свій зуб. От. А тепер лікарка сказала, що вже реставрації він не підлягає, потрібно видаляти нерв. Але так гарно укол зробили, дівчинка така молоденька, так гарно лікує. Укол зробила, нічого не боліло, зовсім не чула, як колола вона мене. Дуже так гарно робить все. От. Все одно питає, вам все добре, з вами все добре. Полікувала. От. Потім на наступний раз ще поїду поставити постійну пломбу, бо це вона поставила тимчасову. От. І пізніше сказали приїхати, його будуть спиляє стоматолог і поставити коронку. Отак. Так що я влетіла трошки з цим зубом. От. А то, що я казала, мене боліли, то в мене там два імпланта стоїть, і ті імпланти мене, вони періодично болять. Там під ними було нарвало. Ну, не імпланти болять, а ясна боліли, напевно. Воно було там нарив був, потім то зійшло, я антибіотики попила, воно пройшло в мене. Слава Богу, обійшлося без того, що... Бо я переживала, що ще прийдеться видаляти імпланти ті. От. Ну, а тепер той зуб треба зробити. Бо передній зуб то мушу зробити, щоб було все добре. <laughs> Щоб якось красиво було, не хочеться ще без зубою бути спереді. От. Я вам показувала, що косили в садочку. А тепер, бачите, яка вже травичка зазеленіла, як гарненько. Ця яблуня, вона мене щось так, я не знаю, що з нею зробити. І шкода, тут такі смачні яблука на ній, але вона така лише шкарлупка на ній, бачите, яка вона тонесенька. Я не знаю, що з нею зробити. Взяти, заліпити просто глиною або цементом. Напевно, я розколочу цементу, візьму мішок, куплю та розколочу і заліплю її цементом отак.
Я бачила колись дуб. Латали цементом. Такий старий дуб був. Такий 400 років чи скільки тому дубу було. І його латали цементом, той дуб. То, можливо, я залатаю цементним розчином. А що? Зуб залатаю пломбою, одним розчином, <laughs> а дерево іншим розчином залатаю, і хай собі стоїть. Ще воно трохи постоїть, поросте. Такі ось яблучка маленькі нав'язалися. Місцями є, місцями немає. От. І тут одна пізня квіточка сидить, зацвіла. Ось гляньте, де вона взялася так пізно, ця квіточка, не знаю. Будемо чекати яблучок. Які краплинки дощику висять. Це в нас тут такий пень здоровенний ще стоїть, колись тут якесь дерево було. Дивно, як це чоловік ще не вирвав цей пеньок. Він там пеньки були, то він один машиною витягнув, вирвав, а менші то руками витягував. Він в Токмаку любив дуже, деяке дерево було, який пеньок був, то він все ті пні корчував, виривав. А в мене отут лежать отакі <clears throat> три скати, отакі кола гумові. І я думаю взяти їх, пофарбувати і використати під клумбу, пофарбувати, насипати піску і посадити якісь квіти. Така погода в нас. У нас взагалі тут дощі часто йдуть, а цього року особливо все дощовита, така холодна і дощова весна, що я навіть не знаю. Барвіночок прийнявся. Ось гарненько квітне. О, анемони. Що це таке? Якісь листочки чорні на них появилися. А що це таке? Я не можу зрозуміти, чому воно так почорніло листя. Дивно. Гляньте, друзі, а що це таке може бути? Чого це так листочки почорніли на ньому? О, це щось. Я не розумію, що це таке. Чого воно так Це треба пообривати ці листочки буде.
А ось волошка заквітла. Дивіться, зацвіла волошка. Пані Світлано, дивіться, ваша волошка зацвіла, та, що ви вислали. Як гарно розквітла. Красиво. Це персик цвіте ще пізній. От. Півники. Півники щось теж там, де були квіти. Можливо, його потрібно було обрізати, я не знаю. От що воно робиться з ними. Може, його потрібно було пообрізувати. Не знаю. Оце все поприймалося. Так. Дощик крапає. О, Сірко прийшов додому, явився. <laughs> Сірко, де ти ходив? Маленький. О, скажи, не пускають в хату. Пускай, каже, їсти бігом давай, та? Сірко, <laughs> мокрий який. Лапки мокрі, десь лазив, хто зна де ходив. Не було його давно вдома. О. <laughs> Обтріпується. Де ти ганяв? <laughs> Та, обнюхує Рудика. Мокрющий. Ти мокрющий. Де ти ходив по дощах, по травах лазив, га? Сірко, прийшов, будемо прививку тобі робити. Трішки обігрійся, обсохни, та й вколимо тебе. Кицька. А Рудик мурликає, побачив, що Сірко прийшов. Рудик, <laughs> скажи, я в хаті сидів, мені було краще. Трохи погуляв по дворі, а цей, як блудний син, десь ходив. <laughs> Не знаю, чи він десь, може, кішка гуляє, може, на полювання ходить. Ну, не думаю, що на полювання він так ходить, що на 2 дня пропадає з дому. Більше всього, що десь гуляє кішечка якась. Біжи в хату, біжи, там їсти є, біжи. Ось, друзі, хочу показати, дивіться, бузок відцвів. Якось так скоро, так швидко, бігом усе пролетіло. І отам бузок відцвів. Вон, гляньте, як час бігом біжить. Як бігом час біжить, так і наше життя пролітає. Водичка зі стріхи капає, ніби випогоджується. Острить лапки свої. О, щось повішала я свої петунії ось під стріху. І вони щось навіть і не цвітуть. Я не знаю, що таке з ними. Холодно, я не знаю. Навіть щось вони не цвітуть. Треба взяти драбину, вилізти, подивитися на них. Що там. Ну, а ця ось, ця цвіте. У цьому горшку цвіте ось. От. Щодня дощ і дощ. Не можна навіть попране висушити. Дощі в нас дуже йдуть гарно. Ось так. Дві петунії отам я поставила під стріхою. Ось бачите, ось під кухнею отут поставила під стріху. Вона стоїть. І чомусь не цвітуть. Не знаю чому. Достатньо вологий ґрунт, нормальний. Ну, холодно, можливо, тому що холодно воно не цвіте. Я не знаю, чого воно не цвіте. Ось і перші слимаки вже полізли, ось. Перші слимаки полізли. Це біля криниці, тут кропити не можна. Або сипати отраву. Підемо, подивимося, що в нас тут робиться на городі. Так. Ось лише гляньте, які гарні краплинки роси, дощик на траві.
Часничок росте. Потрібно просіяти попілу буде та підсипати його трохи ще попілом під дощик. От. Цибулька бігом пішла рости. Ці дощі зразу якась маленька-маленька була, і Рудик вийшов. Він тільки я виходжу на двір, він завжди вибігає за мною, ніколи не хоче залишатися в хаті або на веранді. Рудичок, ну не ламай цибульку. Ну що ж ти ходиш по городі? Кицька, ходи сюди, киць, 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 Рудик, Рудик, Рудик. Ходи сюди, на, киць, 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 ходи, киць, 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 вилазь із городу, вилазь, вилазь, киць. Ходи, кицька, ходи. Якийсь кусок дзеркала лежить. Де він тут узявся, його тут точно не було. Якась оказія. Звідки це взявся кусок дзеркала на городі? Сів собі на камінь і сидить. Рудичок, дощик падає. Дощик крапає, він навіть і дощу не боїться, ходить. А це ми садили, це я садила тоді огірки. Я вам показувала, ось насадила скільки огірочків. Зараз покажу, лишні були огірки. Взяла отак, зробила. Так вам показати якось. Полоску отаку прокопали отут. Чоловік прокопав. Чоловік прокопав отаку лопатою мені полоску землі отут. І я посадила огірки. І ми плануємо тут взяти їх, пустити на сітку доверху, щоб вони росли по сітці. Купимо сітку і поставимо так, нехай плетуться на сітку. Ось. Оцей маленький бігає за мною. А вже змок. Ну, ти бачиш, дощик падає. Ну, чого тобі ходити? Сидів би в хаті собі. Рудик. У нього латочка там маленька така на плечах. Вон така невеличка лиса там. Появилося нове таке. Ось іду вам показати, щось там цвіте. Якийсь кущ такий, чи дерево цвіте за парканом у нас. І я не знаю, що тут таке цвіте. Спробую підтягнути. Я не знаю, що це таке цвіте. Але воно дуже гарно пахне. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, що це таке цвіте. Я не знаю, що то таке цвіте.
Ось така погода. Бачите, який туман у горах. Може дощик, може туман. Не знаю, що воно таке там. Це щось чоловік тут поставив. Я не знаю, що це він таке робив. Що це тут в нього стоїть. Я не знаю, що це таке. І чого воно тут стоїть на дощі. Оце в нас тут за парканом ростуть порічки. От, то взагалі там дорога йде. Але там мало хто ходить тою дорогою. Стовпчики, напевне, швидше за все попідгнивали, тому вони так похилилися. І ще й оцей кущ порічок впав на сітку, ще більше нахиляє його. Можна було би вирізати ті порічки, але нехай ростуть, може якраз ягоди будуть на тому кущі. Отака природа у нас, отак зверху такий вигляд гарний. І отака погода. Отака погода у нас. Як сіро. Ось я вийшла до гори, у нас тут, ось я вийшла на самий верх у нас в дворі. Так, город вниз, там хата внизу, а це я на горбу стою, отут от під яблунькою, це наша яблунька росте. От. Потрібно вирвати щавель мені, але я сьогодні вже ним не буду займатися. Вчора дощ був, не йшла рвати в дощ, не хотіла я його. І сьогодні дощ. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю всім всього самого найкращого, міцного здоров'я, успіхів у всьому, щоб все задумане вами збувалося. Особлива подяка за фінансову допомогу. Пані Ліза, я вам щиро дякую за те, що ви вислали гроші на лікування котика. Нехай Бог благословить вас та вашу сім'ю. Міцного здоров'я вам та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».